Всім доброго дня. Іду ламати бузину. Акація як гарно цвіте. А бджоли як гудуть біля неї. Вже відцвітається багато вже долі цвіту. Все ж таки буду робити квас із бузини. Треба наламати такого суцвіття на одну порцію двадцять квіточок таких. Нарвала сорок таких суцвіття. Вон вся, всі руки в пилку. Але ой, дуже багато вже тлі на бузині. То довго треба шукати, щоб була чистенька, бачите? Тлі багато. Тож йдемо робити квас із бузини. Ще ніколи не готувала. Це перший рік. Ну, спробую. Всі колотять, говорять, що смачний. А ще якось закривають акації. Ми в дитинстві їли. Така смачна, солодка там всередині, де отут біленьке. Готуємо чар-зілля. <laughs> Що? <laughs> Що смієшся?
Все, бурматухи такої не робили. Компоти не п'єте, прийде.
Принесли холодної води, засипали цукор і лимонна кислота. Тепер буду колотити, щоб гарненько розтало, і додам цвіт бузини. І буде воно в мене бушувати три-п'ять днів. <laughs>
Як нап'ємо, так куди як почне бушувати.
Три.
Ну, ну люди ж колотять, п'ють, кажуть, добре, так?
Хоч віник з утра купи. Ну, роби, роби. Люди побігли, ми побіжимо.
Все, заколотили. Цвіт я не мила.
Ну, його опять не треба мить, бо там якісь дріжджі на тому цвіті.
Ну, да. Ось окаційовий цвіт спліває, ну не страшно.
Нічого страшного, він корисно.
Да я все повиловлю йде. І тепер хай грає в теплому місці три-п'ять днів, а потім будемо розливати у бутилки і у холодне місце.
Ворожила, кусок сала <laughs> положила.
Це ти мелиш. Оце як набовтаємо, якщо не добре. Я навіть і не пробувала, яке воно. Але всі роблять, і треба ж і собі зробити.
Ще ж і закривають у банки.
Оце таке.
Отаке, і я дивилась лимонну, ну, лимон або апельсин кидають, і з цвітом закривають, кип'ятком заливають і цей.
Ну, давай попробуємо, поки є цвіт.
Давай.
Банку чи дві.
Давай.
Ну, одним словом, будемо чекати, хай грає. Поки на вулиці хмарно, сонечка немає, йду збирати м'яту. Дивіться, яка ніжна, ніжна піонія. Жасмін вже починає цвісти. Соберу. Багато збирати не буду, але трошки зірву, остальне покосимо або зріжу ножом, тому що вже ліс на зиму насушити треба. Буду збирати отако вершечки. Тут хватить самих вершків.
Пошли, пошли, бо м'яту рвать, пошли, пошли. Софійка, йо. Пошли.
Ось така у мене сітка є. Буду в ній сушити м'яту. Я завжди в ній сушу, не лише м'яту, а й яблучка і все. Збираємо і зразу буду сюди викладати, щоб лишнього не наривати. Що, чуть не впала? <laughs> Підожди, тут а наверх я буду тую холодну рвати.
Ага.
Поки хватить цієї, бо ти зараз наглиманиш.
Хорошо, розкладай. Рви холодно. Оту синь з чорним цим.
Да, да.
Пойде там трохи є. Її треба кудись опять пересадити, бо вона це як дереза.
Там вона і на городі, зараз треба ту зірвати, а тоді, якщо що, цієї дорвем.
Бо цей.
Багато я не буду рвати в цьому році.
Ну, а це одному й дві сушимо.
Стушим.
І сушимо дві сушки маємо.
<laughs> Ти кажеш, і стушим.
Е?
<laughs>
А піонія така, оце така ніжна, красива, ужас. Наче на картинці. Розова. Бледна, бледна така.
Ще оцю треба зібрати. Тут її не дуже багато, ще на городі трохи є.
Так, хай висипати.
Вона чистенька, вершечки позріваю, не буду не мить, нічого. Так і положу, хай сохне. Вона вже дуже велика, то скоро зацвіте і тоді не зберу. А в тому році не збирала, то не буде на зиму м'яти. Треба цю пересадити щось з темним стеблом, бо вона не любить на одному місці довго рости. Пропадати починає. Ой, ще й загубила. Щас ще піду на городі буду рвати. Все, зібрала і цю, викладаю, хай сохне. Ох, і пахне гарно ж. М'яту сушу ніколи, ну, в темному місці на сонці ніколи не сушу. Поки сонечка немає, хай повісить тут під деревцем, а потім заховаю е, або у кухню літню, ну, в будинок ні, тому що дуже вона така ароматна. Будуть всі чхати від неї. Зараз заховаємо сюди десь вище, щоб Ні, так не годиться. О, все. Хай підсихає. Все, повна сушка заложена. Хай сохне. Лілейники цвітуть жовтенькі. Гляньте, ніби віночок. Ця вже відцвілася. Красунчик прилетів збирати пилок. Сьогодні не так сонечко, то гарно видно колір, який вона має. А то проти сонця вона світліша. Ну, і світліша, бо ця, що відцвітається, бачите, світліша робиться. А тільки зацвіла, то бачите, яка темна-темна. А ця ж взагалі така вже ж ніжна-ніжна. Гарна. Недовго було у нас хмарненько. Сонечко вже виглянуло, жарить страшне. Нема чим дихати. Іду на город, хочу накопати часнику і насмажити картоплі до часнику. Зараз часник саме смачний, солодкий-солодкий. Вже у ці в зубки вбивається. Один. Оцей такий, я не знаю, на нього говорили москаль і простяг. Ну, простяг ще немає там зубків, а в цьому вже є. То зараз хочу накопати часнику і насмажити на обід картоплю. Вітер розходився, земля суха. Угу. Та цією лопаткою йому ще й не викопаю. Треба йти по заступ. Угу. Чого ти, кицюня? Угу. Ох. Буду копати де більший.
Ось такий букет вітамінів несу до хати. Накопала, зараз перемию, ще дочищу краще. І красивий, і смачний, і корисний.